Усім доброго дня, вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Зараз знаходимося в Німеччині, зробили експортні документи, будемо вирушати в Україну. Роблю коротенький огляд по автомобілях, які я придбав цього тижня. Перший автомобіль — це в нас Volkswagen Passat 2019 року випуску. Автомобіль у нас вже рестайлінговий, в досить хорошій комплектації. Стоїть передня та задня топооптика, повороти що спереді, що ззаді динамічні, біжать. Передній, задній парктронік, камера заднього виду. Автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент автомобіля не фарбований. У всіх автомобілях потрібно буде зробити детейлінг, почистити, де-не-де полірнути. Даний автомобіль я придбав під замовлення в Нідерландах для свого замовника-підписника. Ціна даного автомобіля в Україні складає 19 тисяч євро. Пробіг даного автомобіля 180 тисяч. Коробка автомат. Наступний автомобіль — це Opel Ampera. Даний автомобіль ми придбали також під замовлення з аукціону. Тобто приймали участь в аукціоні відразу під замовника. Автомобіль на максимальній комплектації. Пробіг даного автомобіля складає 78 тисяч. Акустика Bose, шкіряний салон, безключовий доступ. Тобто все, що може бути в цьому автомобілі, все присутнє. Вчора вже забрали його з аукціону, будемо доставляти в Україну. Ціна даного автомобіля в Україні складає 18 350 для нашого замовника. Розмитнено з сертифікатом. Автомобіль перевірили в рідній фарбі. Пробіг оригінальний. Все чудово. І придбали ще ось такий Hyundai Kona 2019 року випуску. Комплектація преміум. Автомобіль також в чудовому стані. Без зауважень. Даний автомобіль буде прямувати в Україну своїм ходом. Автомобіль в максимальній комплектації, окрім люка. Потрібно буде в Україні почистити, помити. Зарядили автомобіль вже. Пробіг у нас складає 124 тисячі. Бачите, зараз покажу вам запас ходу. Тобто батарейка повністю заряджена. Вчора з вечора зарядили. Запас ходу складає 521 кілометр. Тобто запас ходу досить хороший, досить приємний. Є камера заднього виду.
Підігрів керма, підігрів сидінь, охолодження сидінь, електроручник, мультикермо, датчики сліпих зон, підрулювання, акустика крил, датчик руху по полосах. Автомобіль в досить хорошій комплектації, в досить хорошому стані. Даний автомобіль у нас буде в наявності. Можливо, когось зацікавить, ціна в Україні з сертифікатом розмитнення буде складати 20 тисяч євро. Ось такий коротенький огляд автомобілів, які ми придбали цього тижня. Також ще стоять викуплені автомобілі, будемо забирати їх. Пізніше зроблю також огляд. Кого що цікавить, телефонуйте за номером телефону 098 321 5004. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також, можливо, когось цікавить.